У Андрія Макаревича питають: ви думаєте, Росію хочуть знищити і стерти з лиця землі? А Макаревич відповідає.
Мир хочет Россию свести со свету, да?
Ну, э, это понятно, что это реакция на текущие события.
Друг мой, что ты от меня хочешь услышать, а?
Нет, я, э, я просто хочу понять, но это же не Дума запретила лекарства и прочее.
Нет, это не Дума. Это одна страна вероломно напала на другую и за это получила по башке. Вот и все. Только получили жители, которые делали вид, что все хорошо. У нас умный царь, он решает. Вот он дорешался. А теперь они сидят без лекарств. Я говорю, а как же так? А вот так. Понятно объясняю, нет?
И те, кто не поддерживает президента и СВО и прочую текущую ситуацию, они же тоже страдают.
Тоже страдают, к сожалению.
И те, кто уехали, страдают.
К сожалению, да. Да. Так замечательно получилось, что вот из-за прихоти одного дяденьки сломалась жизнь у пары миллионов людей.
Мені здається, тут трохи розширити треба цю відповідь і трохи додати до ем, розуміння. А, я розумію, що дуже зручно думати, що ти в білому плаще. Я зараз не до конкретно Макаревича кажу, я в принципі кажу про тих, хто вважає, що винен один Путін. Так дуже зручно вважати, що ти в білому плащикі і ти не заплямований кров'ю, яку Путін розбризкував не лише в Україні, в Грузії, в Молдові, в Ічкерії, в Україні. Дуже зручно робити вигляд, що царь большой, ему видней. Ні. Ви бачили політику Путіна. Ви його на цей трон возвели. Ви йому пістолет в руки дали. Ви йому підсунули танки і сказали: давай, пали на всі чотири сторони.